Коротко і швидко про обласний краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького тепер можна почитати в брошурах «Від середньовічної фортеці до сучасного культурного осередку». Ще й трьома мовами – українською, угорською та англійською.
Нарешті вдалося зробити оцифрування щоденників Тиводара Легоцького, де зібрані всі його дописи, власні малюнки, які він супроводжував свої дописи, зокрема завдяки археологічним своїм розвідкам, а потім і історичним пізніше. І маємо честь представити сьогодні короткі брошури, які коротко розповідають про цей процес.
У такий спосіб також ушанували пам'ять фундатора музейної справи на Закарпатті Тиводара Легоцького.
Ми ще раз підкреслимо якраз в річницю і народин, і смерті відомого полігістора Тиводара Легоцького, що ми маємо прекрасну експозицію, в якій зараз знаходимося. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли саме завдяки науковцям нашого музею було присвоєно ім'я Тиводара Легоцького Закарпатському обласному краєзнавчому музеєві, була і створена ця експозиція, яка через п'ять років, конкретно у дві тисячі двадцятому році, була трошки відозмінена і яка дійсно є науковою експозицією в повному розумінні цього слова, тому що побудована за його матеріалами, на його експонатах, яких же він сам і збирав.
Складається експозиція з двох розділів.
Один присвячений саме більше матеріалам, це археологічним розвідкам вченого. Другий розділ спеціально розроблений так, щоб показати на фоні його біографічних даних, його історичну, етнографічну та інші спадщини, якою володіє сам музей. Адже всім відомо вже, що фактично основа збірки краєзнавчого музею на сьогодні це є збірка Тиводара Легоцького. Ми вдячні Тиводару Легоцькому, що можемо бути тут присутні і маємо дуже багато відвідувачів, тому що є велика низка експонатів, які розповідають про наше минуле, а без минулого ми не будемо будувати і майбутнє.
Експозицію працівники музею постійно доповнюють, адже відшуковують завжди нові відомості про самого вченого і завдяки його знахідкам про історію краю загалом.
Оскільки в нас у фондах проходить звірка групи архівної, саме під час звірки було віднайдено чотири щоденники Тиводара Легоцького, дуже унікальні, які він особисто сам вів. І саме на полях були навіть малюнки цих археологічних щоденників, він те, що знаходив, замальовував дуже унікальні насправді документи, які свідчать те, що він справді досліджував в Закарпатті велику територію своєї праці археологічної працював і все це нам залишив. Але написано все на староугорській мові, тому трошки є Проблеми з перекладом. Для цього були залучені фахівці з інституту угорського, який знаходиться в місті Берегові. Саме вони досліджують пам'ять Тиводара Легоцького.
Сторінка зі щоденника Тиводара Легоцького теж є в експозиції.
Позаду мене є дуже унікальна якби, сторінка із щоденників Тиводара Легоцького, саме гора Галіш-Іловачка, де він проводив археологічні дослідження, він її замалював, як вона виглядала, і там він знайшов кельтське поселення. Це дуже унікальна знахідка. А по вітринах ви бачите кельтські артефакти, які підтверджують те, що саме тут були кельти на Закарпатті, і це відкриття Тиводара Легоцького.
Тиводар Легоцький залишив багато праць дев'ятнадцятого-двадцятого століть стосовно історії Закарпаття, зокрема рукописів. Оцифровані найближчими роками планують видати краєзнавчий музей у співпраці із Закарпатським угорським університетом імені Ференца Ракоці другого.
Цей рукопис – це історія археографічна і археологічна історія нашого краю. Ми з, з музеєм, інститут і музей Закарпатський краєзнавчий на основі договору ми це, це зробимо, і на протязі трьох-чотирьох років ми повністю плануємо видати цей трьохтомний археологічний щоденник Тиводара Легоцького.
Співпраця краєзнавчого музею та університету імені Ференца Ракоці другого важлива для обох установ, насамперед через спільну історію.
Наша історія – це наше спільне. Якщо не будемо знати свою історію, історію свого краю, не будемо мати можливість дивитися вперед. І тому наші колеги, історики, науковий дослідний центр при нашому закладі, який має, до речі, назву Легоцького також, вони вважають, що представлення джерел і освітлення нашої минулості – це буде всім на сто відсотків на користь.
У щоденниках не тільки описано ведення розкопок Тиводара Легоцького, а й що саме віднайдено.
Повністю описані всі матеріали. Значить, що тепер не можемо знаходити тут в музеях, по цій щоденнику можемо восстановити, що було давно, що, що у нас є і що пропало на протязі цих десятиліть.
Характерно, що Легоцький вів розкопки, збирав всі цих артефактів не тільки в Березької жупі, то не тільки в Березькому комітаті, а тут на Ужанщині, на Мароморощині, а і по всій северній Угорщині того, того часу.
Сьогоднішня подія є продовженням святкування, відзначення вісімдесятиріччя Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. Ми відзначаємо цілий рік цей ювілейний. І думаю, що це ще не кінець, ще будуть сюрпризи в цьому контексті. Дуже раді, що до цього святкування, до відзначення своєю роботою, підтримкою залучаються наші друзі.
У музеї після презентації брошур чимало говорили про Тиводара Легоцького. Згадували життєвий і творчий шлях, роботу над рукописами спогадів та каталогом експонатів, які збирав і описував Тиводар Легоцький, зокрема про специфіку розшифрування записів, малюнків, інвентарних позначень тощо. Дослідницька робота триває, тож про унікальну краєзнавчу спадщину Тиводара Легоцького згодом знатимемо ще більше.